Традиційна вівторкова велоінспекція із самого ранку вирушила середмістям до вулиці Бельведерська. Дорогою очільник громади Руслан Марцінків оглянув благоустрій та порядок на вулицях і кожному комунальнику дав доручення для виконання. Відтак під час інспектування заїхали у двір на Ленкавського 3А. Тут мешканці скаржаться, що їх дітлахи не мають місця для забав. У будинках 1, 3, 4, 4А та 5 проживають багато дітей. Однак дитячого майданчика для них немає.
Ну, проблема яка? Нема майданчика, повна відсутність майданчика. А то, що є отам кусочок того, там якась гірка, та нема гірки, там тільки в нас є качеля старого, такого зразка качеля, оце такі драбинка і все. Пісочниці нема, ну нічого немає. Кажу, дітей багато, вони не мають чим гратися. Діти тут на чому, їдуть на самокаті, в'їжджають в машини, які постійно в нас циркулюють, тому що немає місця.
А ще, додають мешканці, хочуть мати простір біля своїх будинків, але він майже повністю закладений припаркованими автівками. Шлагбаум мав би вирішити проблему, однак із його встановленням не погоджуються батьки, чиї діти відвідують садок неподалік. Руслан Марцінків доручив своєму заступнику, директору департаменту інфраструктури Михайлу Смушаку, допомогти вирішити проблему. Далі перевірка на велосипедах вирушила у бік вулиць Млинарська, Карпатська та Довга. Дорогою натрапили на стихійні сміттєзвалища. Їх цього року у місті побільшало. Люди вперто не хочуть вивозити своє негабаритне сміття до пункту прийому. Відтак на Північному бульварі також почули про проблему хаотичного паркування у дворах. На Північному бульварі 8 люди вже зібрали підписи на встановлення шлагбауму.
Вони просили поставити на заїзді електронний шлагбаум. Відповідно, всі комунальні служби зможуть заїхати, бо електронний шлагбаум всі мають код, він автоматично відкривається і, відповідно, є доступ для всіх, для поліції, пожежної і медичної служби. Бо тут дуже багато старих людей, до яких не може під'їхати ні швидка, бо постійно заблокований заїзд. І заїзд заблокований повністю отут на цьому перехресті. Вони чисто приїжджають, ставлять машину посеред на заїзді.
Дорогою Руслан Марцінків зі своїми заступниками та комунальниками відвідали Галицьку 69, де активно проводять роботи з благоустрою двору. Тут замінюють старі мережі, відтак зроблять рівне дорожнє покриття. За словами очільника громади, теплий початок осені дозволить місту прибрати після літа та підготуватися до зими.
Сьогодні десь акцент більше робили на вивозі сміття, є проблема з вивозом негабаритного сміття, тому десь якісь організаційні рішення мусимо прийняти. Ну а загалом проблеми міста, спілкування з мешканцями. І добре, що така осінь почалася така досить тепла, це дозволяє нам ще підготуватися до зими. Ну і дякуємо всім, хто долучається, щоб місто було дійсно комфортним прибраним, чистим.
Тим часом комунальники запевняють, готують лопати влітку. Необхідні матеріали для зимового сезону вже придбали.
То зараз активно зосереджено якраз все для прибирання, зокрема, це миття зупинок, прибирання інших об'єктів, прибирання скверів, зелених зон, відпочинкових територій. Ну, як я завжди говорю, кожен комунальник готує санки злітку, тому всі матеріали вже придбані, ми готові до зими і сподіваємося, як і всі комунальники, що зима буде до нас більш такою лагідною.